Добрий день, друзі. Сьогодні 1 вересня, наступила осінь, і я роблю відеозвіт за серпень місяць. Я це роблю кожен місяць вже на протязі 6 років. Тема цього відеозвіта – це невиплата мені пенсії за 6 місяців 2018 року. 2018 рік і 2024, 6 років. І що я можу сказати? Таке було молоде дарування, це прем'єр-міністр Гройсман у 2018 році. Він ВПО, ну, внутрішньо переміщені особи, як нас називаються чиновники, це я, значить, забрав пенсію в наглу Кабінету міністрів, постанови 335, 365. І не повернули. Уйшов в небуття на смітник історії Гройсман. І його команда, там Реви були, чи всі інші. По соціальним політики ці були міністри. І вже я, коли вибрали Зеленського, я теж був на виборах, голосував за нього, мав надію, не то, що пенсію повернуть, а мав надію, що систему цю зруйнує корумповану в державі. І <clears throat> мав надію, що зміниться устрій в державі, буде демократичний, як в інших цивілізованих країнах. Ось. Але не відбулося. І вже при новому значить, президенті, а там уже змінилось декілька цих прем'єр-міністрів. Ті прем'єр, там Гончарук був, ще не пам'ятаю хто. Ось змінилися. Вони зовсім морозились і про борги забули, то, що забрала держава у пенсіонерів. Там люди зверталися, ВПО, казали, за що ви ж обіцяли дійсним переселенцям повернути пенсію, коли вони живуть на неокупованих територіях. Але вийшло як навпаки, тим, хто жив в ЛНР, ДНР, платили до останнього пенсію, до повномасштабної війни і переселенчеські. А ті, хто проживав на неокупованих територіях, як я, тих забрали, не повертають. І от прийшов Шмигаль, прем'єр-міністр, це вже в 21-му році, в листопаді.
Не знаю, чи ці звершення, чи це люди звертались і писали про цю ганьбу. Ну, Кабінет міністрів прийняв постанову 1165, я ж кажу, в листопаді, де мав виплатити за 2 роки всі борги по пенсіям внутрішньопереміщеним особам і тим, яким заборгували, яких забрали такі. Люди деякі судилися, висудили, їх теж в чергу поставили. І планували платити по 2 тисячі кожен місяць, ну, по мінімально. От у мене 25 тисяч заборгували, значить, мені мали виплатити десь, якби платили, через рік. Рік би понадобився, щоб ви по 2 тисячі платити. От 21, значить, році, значить, ну, 22-му мали виплатити. Але ні. Нічого не відбулося. В 23-му році ще мені з 25 тисяч заплатили 4, де траншами там. Останній був 64 чи 62 копійки. Ось. І все. В цьому році пройшло вже 8 місяців. Ні копійки. Паша, так як було 21 тисяча. І я ось кажу, звертаюся, у це відео я відправляю, вже сказав, хто дивиться моє відео, і мій канал в YouTube і на Facebook, я кажу, що я не тільки для суспільства звертаюся, я спочатку звертався до всіх цих органів. Починав з пенсійного фонду і закінчив президентом. Відкрите звернення було до гаранта Конституції. Реакції ніякої. Ну як ніякої? Пенсійний фонд написав, що на цю постанову 2021 року мені указав і сказав, будуть гроші з бюджету виділені по цю постанову, ми вам виплатимо. Я цей лист сюди прикріплю в ссылках, у дописі під цим відео. І все. Вони чекають. А щоб от звернувся голова пенсійного фонду, який 100 тисяч в місяць отримує зарплати і премії, значить, до Шмигаля, того ж прем'єр-міністра, і скаже, чому не виконується 1165 постанова. Під неї треба кошти. Ні, я такого теж не чув. Він отримує зарплату, всіх чиновників все влаштовує, борги повертають, як і заощадження, що були при Радянському Союзі. Не повертають. Ось. Ну, і що можу сказати?
Зеленський, як гарант Конституції, він вже розписався в своїй, я ж кажу, звертався відкрито через ЗМІ до нього, реакція нуль. Ось, що він Конституцію поставив на паузу. Шмигаль, який чиновники такий апарат тримає і обіцяє скільки вже скорочувати. Але зараз, мабуть, іще якесь міністерство утворюється, єдності якесь. Ну, це як уроки щастя, яке перша леді Зеленська запропонувала проводити в школах. Оце Міністерство нове єдності. Я не знаю, чим воно буде займатися. Ну, у нас ті, що міністерство є, я ж почав з пенсійного фонду, і Міністерство по реінтеграції окупованих територій, і Міністерство по соціальній політикам, всім пофігу до таких пересічних громадян, як я. І вже шестирічний, у мене багато відео, і останнє було звертатись всій держави ні до кого. Тому, ну, я маю до чиновників. До суспільства можна звертатися, а до чиновників все це як горіх об стінку. Нічого, реакції ніякої. Ну, і остання прес-конференція Зеленська, ну, коли журналіст запитав його конкретно, він почав, можна сказати, і хамити. Почав наїжджати на цього журналіста, замість того, щоб відповісти. І це президент, гарант Конституції. Злоба якась замість відповіді. Ну і так, так і в державі всі чиновники. Шмигаль, я не знаю, скільки це вже, 5 років він, чи, ну, 4 роки. Ну що? От Шмигаль від Шмигаля. Я звертаю, усі відео це я ж їм на меседжері відправляю і на сайти всіх. Вони, мабуть, читають, а може не читають ці, і не дивляться ці відео. Ну, я їм відправляю. Ну і що? Да нічого. І так повторюється вже 6 років, я кажу, це я про себе кажу. А по картина, яка вирисовується, вимальовується ось по Україні, так це я вже ж бачу і по як звертається ця Безугла, яку критикують, депутат народний. І вже це і до президента нам не достукатись не може, хоча вслух народу ж це ж всій партії. І по тому, як керівництво веде себе і, ну, військове керівництво зараз, от коли вже підійшли війська окупанта до Покровська. Вона звертається, народний депутат. Реакції майже нема. То суспільство там реагує, поширює ці звернення. Так це народний депутат. А такі, як я ось звертаюсь, ну, суспільство, може хтось прочитає, може хтось не прочитає. Ось, а чиновники ні. Не читають, не дивляться. Хоча їм, я кажу, відправляв все. А і всі правоохоронні органи, які я теж звертався, я кажу, що це злочин по відношенню, шестирічний злочин по відношенню до мене. Це є стаття 175 Кримінального кодексу України, де невиплата зарплат, пенсій, стипендій. Там є кримінальне, не адміністративного, а Кримінального кодексу України вже. Це підпадає невиплата цих зарплат, пенсій, стипендій під кримінальні злочини. Але правоохоронці теж на це не реагують, не ДБР, не поліція, нічого. Тому злочин цей продовжується по відношенню до мене. Вже пішов сьомий рік. Кожен місяць я знімаю відео і розповідаю про це, про цей злочин, про бездіяльність влади, як на місцевому рівні, і так до гаранта Конституції. Ось. На місцевому рівні, ось тут у нас в Петропавлівській Борщагівці, де я проживаю 10 років, як окупували моє місто Кадівку, зараз вона або Стаханове місто. Ось, да. Проживаю, вже кажу, Петропавлівський, звертався до сільради, щоб допомогли юристи вирішити це питання, щоб виплати повернули борг. Ні, звернув, каже, судитися там. А судді хто? Ну, я не судився. І судитися я не буду. Тому що я не бачу суддів у нас таких, які дійсних суддів, як в Англії, Великобританії, в Америці, так і у нас це показує, що і ті люди, які судилися і виграли ці суди, далі вже Провадження, яке відкривали там вже через виконавчу службу, їм теж нічого не повернуло. Не працює це. Ось. Тому у мене один вихід – це звертатися кожен місяць тільки до суспільства і розповідати, і розказувати, як воно є. І там, що рапортують в телемарафоні, що рапортує влада, що все гарно. Ні, не гарно. Я зрозумію, що йде війна, що зараз тяжко, і всі кошти йдуть, мають йти на оборону, на звільнення території. Але це не так. Чиновники жирують, воєнкоми чи як керівники ТЦК жирують доларами, вон відео останнє в цьому ресторані розкидаються. Вони знаходять мільйонні доларів під матрасами чи під ліжками. А пенсіонери, воїни вже, ветерани, інваліди, ті, які отримали поранення, вони від держави захисту не мають. Хоча нам допомагають і США, і ЄС, дякую їм. Але це допомога до простих пересічних українців не доходить. Нас грабують чиновники на всіх, від гуманітарки до тих коштів, що виділяють ці донори. І, на приклади себе я кажу, що до мене вони не доходять. Хоча є постанова 1160, і мав би Шмигаль вже, не виконуючи цю постанову, не то, що піти в відставку, його вже мали вигнати не тільки за цю постанову, а за його дії, бездіяльність, в шию, як кажуть, з цього прем'єрства. Але ні. Як гарант захищає Татарова цього, так він і, мабуть, і прем'єр-міністра цього Шмигаля та інших чиновників, які в системі, в цій корумпованій системі влади, і їх, як Єрмак, як Татаров, як інші всі, яких не може гарант не звільнити, як він каже, а зміг звільнити ось командуючого цю повітряних зразу. Я не то, що за нього там, а повітряних сил. Швидко. Швидко звільнив ще кого. А так таких не звільняємо. Ось. Тому я що хочу сказати. Надій мало. Я знаю, що... Якої надії? Не то, щоб повернули там мені пенсію. Надії мало в нашій державі на справедливість, що буде колись. Надій мало на те, при цій владі, на те, що будуть боротися дійсно з корупцією, надій мало на те, що президент, як гарант Конституції, буде щось змінювати. За 5 років він уже шостий нічого не змінив і змінювати не буде. Тому у мене відео є Зеленського на смітник історії. І його команду всю цю на смітник історії. 95-та кварталу. Ось. Це була помилка людей. Ну, а як вони могли не помилитися, коли був на мародер Порошенка, вийшов в фінал і Зеленський. Ось, вибрали Зеленського, мали надію, але він не краще Порошенка, він ще, ну не що то, що цинічний, а та й цинічний, а він зовсім мало того, що не підготовлений до цієї посади, професійно, як кажуть, хоча юрист там закінчував як. Ось. А того, що і кадровою політикою показав, які кадри Баканови, Наумови, та ось і Кулінич, та й всі. От тільки кожен і слуг якихось всю Верховну Раду привів. Все це має дати оцінку правоохоронні органи після його каденції, а каденція вже в травні його завершилась. І там то, що нам розповіли, що виборів не має бути, ну, я не згоден з тим. Вибори мають бути. З таким миритися не треба. Як ці вибори мають пройти, це вже інше питання. А продовжити, це вже царювання якесь пішло. І ця прес-конференція, зневага до журналістів, до запитання, не показала це лице Зеленського як президента. Тому чекати вже нічого. І від нього гарного я маю, і від його команди. Треба зміни, щоб були. І тоді буде якась надія на те, що наша держава і наша країна, як і більшість цивілізованих країн, точніше стане такі, як наша країна стане так, як і інші цивілізовані країни. Вступить в ЄС і НАТО і буде рухатись демократичним шляхом. Ось. Ну, а про себе скажу так, що віри я не маю вже, не тільки я ж до слуг, я до всієї команди всіх. Тому буду звертатись до суспільства про свою проблему і на своєму прикладі кожен місяць я роблю відеозвіт. Наступний відеозвіт за вересень місяць буде в жовтні.
Ось. Дякую, хто дивився моє відео. До побачення.